Доброго ранку з Португалії.
Добрий ранок!
Ранок. Ми сьогодні проснулися в сьомій ранку і збираємося на екскурсію.
Це було дуже логічно вибрати в перший ранок екскурсію, так як ми сьогодні встали в сьомій ранку.
Е, чого ми обрали екскурсію? Тому що в Португалії переважно на всі точки, в які ви хочете подивитися, в які ви хочете добратися, потрібно брати машину в оренду.
Примарочка на Мадейрі, бо в Португалії, можливо, по-іншому.
Ой, на Мадейрі, вибачте, так. Але оскільки в нас немає прав, тому ми обрали варіант, щоб побачити все, купити екскурсії.
Це на дорога не так?
Сьогоднішня екскурсія в нас буде тривати сім годин.
Це експрес-екскурсія по одній з частин острова.
І
Тож, ну, це нереально самим це все побачити, ми вирішили.
на секунду, Мар'яна просто вже була на Мадейрі, тому вона тут більше все знає, і ми їй довірились. Розказуй.
Я була тут і моє серце вкрала Мадейра, я вирішила вернутися.
Розкажи ще скоро про екскурсію, куди ми сьогодні їдемо.
Я не можу, бо я не можу прочитати цих слів, ми просто їдемо в красиві місця.
Йдемо шукати наш автобус. Зустріч у нас буквально за дві хвилини від наших апартаментів. Можете побачити, що зараз восьма ранку, а місто живе. Автобуси знайшли якусь жіночку з Португалії, вона нам допомагає. Тож у нас залишилось п'ять хвилин, ми вже починаємо панікувати. Ми біжимо вже. В автобусі, так що ми відправляємося в нашу екскурсію, ми встигли. Перша зупинка на першій локації.
Хто не знає, Мадейра – це вулканічний острів, тому тут всюди чорний пісок на пляжах. Але, як дивно, наші всі хочуть побачити чорний пісок, а вони захотіли білий, тому їм привезли білий десь, не знаю, кораблями з іншого острова.
Зараз ми йдемо дивитися.
До речі, наша перша локація – це місто Машіко, якщо я правильно говорю. Ми так дуже не зрозуміли, але, <laughs> здається, з цього міста почалась Мадейра. І тут недавно був квітковий фестиваль, тому тут все в квітах.
Приїхали в дуже класний час, тому що на Мадейрі якраз починається фестиваль квітів. Так що тут, ну, поки ми ходили, все місто
Ну, взагалі-то він вже закінчився, <laughs> але нічого.
починається квітковий фестиваль.
Ну, ми квіти тут, тому так. Оксана, ні, він закінчився.
Привезли зараз на оглядовий майданчик.
Йдемо оглядатися.
Тут, до речі, вітер, але я не знаю, я б не сказала, що тут дуже холодно. Терпимо. Зараз ми вам покажемо. Ми йдемо, тим більше вітер.
Ой, Боже.
Мар'яна вже вділа свою шубу.
Ми йдемо на фабрику з ромом. Ром це вважається традиційним напоєм Мадейри. І з нього роблять такий напій, який називається понша.
Now, first, very important is this tool over here.
До нього додають різні види соку, сироп і цей самий ром.
You've probably already seen this around. Uh, around. This is a poncha stick. Mix the juices, the honey, the rum. You put a stick like this inside the glass in smaller scale.
Того цей напій вважається дуже міцним, тому що ром має тут в розряді п'ятдесят-шістдесят градусів.
Poncha Stock.
Так що зараз будемо розглядати.
Die legalere Version
Ну і тут запашок.
Hier fehlt es auch noch ein bisschen Saft ran von dem Zitrone-Orangen, macht man dann weißen Rum dran, ein bisschen Honig und dann Stock
Це якраз цей традиційний напій понша, що я вам розказувала. Бачите, так розливається понша. три євро п'ятдесят центів коштує.
Now the, here we have then the so-called honey cake or Madeira cake, which is made in molasses.
Тут у нас відбувається дегустація рому. Випиваєш ром і закусуєш таким печеньком. Яка не пила, я не знаю, можливо, в районі двох місяців буде випробовувати мадейський ром за нас.
І за вас. Може, треба смакувати?
Може, ще не взяла.
Mm. Угу.
О, він прикольний. Прикольно і дуже міцно.
Wenn Sie gleich wirklich die Treppe runterlaufen, gibt es unten noch einen kleinen Strand, was Sie denn anschauen möchten.
Скільки тут багато видів рому. Банановий, білий, міцний. Тут ця понча зразу змішана. Популярний смак цієї пончі на Мадейрі – це маракуя. Тут написані ціни на пончу три п'ятдесят євро. І за п'ять вісімдесят, не знаю, якась паличка. Можливо, це паличка, якою, напевно, цю пончу потрібно і розмішувати.
А, ми ж не просто так приїхали на екскурсію, ми приїхали потестувати мадейрівський пунш. Ми взяли маракую.
Це якраз те, що я вам розказувала, він один з найбільш популярних смаків тут.
Я вирішила не розказувати дівчатам, але коли ми була попередній раз в Мадейрі, нам сказав водій, ви впиваєте маракую, ой, <laughs> ви впиваєте пунш, і після того ваші ноги не йдуть.
<laughs> Подіяло.
Але я вирішила це сказати дівчатам після того, як ми їх купили, так що будьмо.
Так, так що тестуємо національну поншу на фоні цієї чудової Мадейри.
За вас.
За вас, за вас.
Ого, фу, дуже натурально і міцно.
Mm. Класно, того, що немає. Я чогось собі уявляла, що це буде дуже-дуже солодко. Але перше, що я чую, це сік. Ну і друге, само собою, це відчутно ром. Але скоро будемо діставати наші канапки.
І ми не пропагандуємо вживання алкоголю.
<laughs>
Це просто ми тестуємо місцевий напій.
Напій.
Це не пропаганда. Не можна пити. Не вживайте алкоголь, алкоголь шкідливий для вашого здоров'я.
Ну, алкоголь. Ну, алкоголь відчувається.
Mm. Наша зупинка в маленькому містечку, яке називається Сантана. Тут а, е, знаходяться їхні традиційні маленькі трикутні будиночки. Зараз ми вам їх покажемо. Такого плану якось цей. Всередину глянути, як жили колись люди. Зупинка на маленький ланч. Головне правило поїздок – це завжди відчувати себе вільно. Якщо ви захотіли з'їсти канапку перед рестораном, будь ласка, їжте, смакуйте.
Не обмежуйте себе.
Так, так що не важливо, що люди скажуть, головне, щоб ви були щасливі в місці, де ви знаходитесь. Кава – це особливий вид релаксу. Тому на каві і на місці, де ви будете її пити, ніколи не можна економити.
І на людях, які відпочивають з вами.
Não. É comida que está por dentro.
Dias.
Uma romã. Romã tem, romã tem aquelas bolinhas vermelhas por dentro. Nunca provou?
Висновок за другий день перебування на Мадейрі. Мадейра – це однозначно острів квітів. Гляньте тільки, який кущ з троянд. І тут квіти різноманітні на кожному, просто на кожному кроці. І саме, що класне в цьому, це їхній запах. Зараз ми заходимо такою дорогою, і щоб ви розуміли, настільки відчувається зразу якесь холодне повітря в порівнянні з тим, як ми підносилися. І дуже сиро навіть, можна сказати.
Вам розкажу історію, але я не знаю, наскільки вона перевірена. Левади були зроблені для того, щоб з верхніх районів е, Мадейри, весь острів він такий, типу, трикутний. Вода, коли капала, стікала і попадала по цілому острові, вона так, типу, як розход... е, як мах. Вона так розходиться по всьому острову. Оксана, відійди, будь ласка, добре. Дякую. Так, і правда, ми не знаємо, як воно діє зараз. Я думаю, треба в того нашого екскурсовода це запитати.
До речі, оцей весь туман – це вже хмари. Дуже казково виглядає. Зараз ми йдемо на оглядовий майданчик, ми вже ближче. Кілька секунд буде те, заради чого ми йшли сюди. Щоб ви розуміли, тут настільки високо, що моє тіло тільки що пройшло через хмару.
А хочете прикол? Коли я тут була, тут було видно повністю все, а тут настільки зараз хмари, що не видно.
Зараз я покажу цей момент, який ми називаємо епік фейлом. Ми піднялися, я не знаю, чесно, зараз запитаємося в когось, яка тут висота, але тут просто повністю туман. Просто все, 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 все білого кольору.
Покажи людям, як це мало виглядати. Покажи.
Зараз секунду показую.
Це мав бути вигляд звідси. Ставити себе на плечо.
Тут, так, тут легенько видно, як хмари летять. Ось так це мало виглядати. Знаєте, може це і плюс. Немає страху висоти, <laughs> нічого не видно.
Приїхала на місце, яке я дуже хотіла показати дівчатам. Це Піку-ду-Арейро, метр вісімсот над рівнем моря. І це друга по висоті,
Навіть метр вісімсот вісімдесят, якщо я правильно зрозуміла.
друга по висоті точка, і ми зараз йдемо її обстежувати.
Маріан, ти підбираєш собі шапку?
Ну так, моя шуба в автобусі мене чекає, може собі щось підібрав. Мені здається, ця мені би пасувала.
Насправді, е, всюди писали, що на Піку-ду-Арейро має бути просто максимально холодно, типу, що люди сюди приходять в шапках, в куртках, ну, закутані дуже сильно. І наше велике здивування, коли ми приїхали, і ми в майках. От і сам Піку-ду-Арейро. Тут по хребту йде стежка, бачите, ось ця. І якщо нею спуститися вниз, потім вийти, можна е, перейти на іншу гору. Але чесно, дорога тут трошки страшна. Відкривається ця стежка. Коли старші люди е, також приходять і долають такі тяжкі стежки, тяжкі дороги, щоб побачити цю красоту. Буде найвища точка Піку-ду-Арейро.
Точка, і не переживайте, ви в безпеці. Просто, якщо що, то дротиком все перемотано надійно.
<laughs>
Level Pro.
Покажемо, так виглядає хмари в горах. До речі, одна цікава річ, яку ми замітили, бачите цей маленький табуретик? Його виставляють ці автобуси, ну, мені здається, для того, що на екскурсії тут часто їздять старші люди, і, напевно, що для їхнього комфорту. Ну, приємно.
Хочемо розказати вам скорочено по екскурсії. Для таких людей, як ми, в яких відсутнє вміння водіння, екскурсія автобусом була ідеальним варіантом. Заплатили ми в районі тисяча чотириста гривень і тривала вона вісім годин. Плюс ми відвідали в районі вроді би вісім місць, вісім зупинок у нас було. Тому одним махом ми відвідали якусь маленьку, але частину Мадейри.